Слава Ісусу Христу, Отче Василю, можна знати, яка молитва є перед е, випіканням Пасхи для благословення від Бога. Дякую і з задоволенням слухаю ваші науки. Молитва під випікання Пасхи, е, як такої окремої спеціальної богослужбової немає, але є молитвенники, в яких е, розширені молитвенники, у яких є дуже багато принагідних молитов. Молитва там за бджоли, за як починають збирати мід, там, ну, різні там такі молитви, різні прирізні. Так що є і така молитва перед тим, як е, пекти Пасху. Я думаю собі, що якщо ви не маєте такої молитви і не знаєте, де її знайти, то ви перед тим, як пасочку пече, зібралися всі і в хаті кажете, так, зараз будемо Пасхи, я знаю, як в нас було, як бабка, ще, ще бабка могла місити паску, то, бо тут, що в нас називають паска, це більше всього кекси такі е, пасхальні, а в нас паска, то, то був хліб, е, такий, такий колач плетений, він його особливо замішувалося на заквасці. І це, це не було солодке щось, так? Це був хліб на стіл. А це, що солодке, що тут називають оцей пасхальний кекс, то це у нас називали бабка. Так називали, щось не знаю. От, і, і коли пекли оцю паску, реальну паску, от євреї мають мацу, так? Вона така пісна, е, а ми маємо паску. Це, не знаю, хто тут так переробили, що пасочка від хліба перейшла в кекс чомусь. Пасочка – це прісний хліб. Так як колач, так? <clears throat> Е, так що перед тим, як місити пасочку, стали просто і зговорили «Отче наш». Господи Боже, молюся до Тебе перед тим, як буду цю паску готувати, та й згадую, Боже, як ту паску готував ізраїльський народ, як виходив з єгипетської неволі. Що вони там мали хліба, прісне, щось там трошки води, трошки муки заколотили і так спекли такі коржі. А ми дякувати, Господи, дякуємо Тобі, що маємо таку можливість не просто якийсь корж там на камені спече, а пристойну гарну пасочку, як символ подяки Тобі, Боже, за те, що Ти мене благословиш. Можна своїми словами, а можна і прочитати молитву «Отче наш» з молитвенника. Я думаю, що цього буде достатньо, як не знайдете спеціально.